Ось у цьому будинку знайшли гранату на технічному поверсі, адже двері постійно відчинені. На щастя, граната виявилася навчальною. Залишити її там міг будь-хто. В під'їзді нерідко ночували безхатьки, говорять місцеві мешканці. Вікна у під'їздах чотириповерхівки на вулиці Вадима Гурова вибило вибуховою хвилею під час ракетного обстрілу 11 листопада. Підозрілу знахідку виявили ремонтники, які приїхали наводити лад у будинку.
Прийшли хлопці, які ремонтують вікна в під'їздах. І вони побачили гранату за диваном. Прийшли на техетажі в восьмому під'їзді. Попросили мене позвонити в поліцію. Я позвонила. Поліція городська передала на наш район. Позвонили, наші приїхали, МЧСник приїхав, а потім приїхала поліція. Ну і взривотехніки. Ну, сказали, що маркировка, що це учебне.
Перш ніж приступити до роботи, правоохоронці та вибухотехніки евакуювали всіх, хто знаходився у квартирах. Ось як прокоментували пригоду у поліції.
24 грудня до поліції надійшло повідомлення про виявлення предмету, зовні схожого на гранату, на території Металургійного району. Наразі предмет вилучили. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Нині про подію нагадують лише обмежувальні стрічки на подвір'ї. Наразі знаходитися у будинку цілком безпечно, запевняють фахівці. Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.